Hello, народ! Одного разу ми вже з вами пірнали у світ китайських ноутбуків, і, чесно кажучи, той досвід мені сподобався не дуже. Пристрій був дійсно недорогий, але йому явно не вистачало балансу, тобто потужності там поза очі, але купа інших компромісів ну ніяк не дозволяло назвати його топом за свої гроші. Після того разу в мої руки потрапляло ще декілька зразків китайської інженерії, але скажу вам чесно, що вони точно не були варті вашої уваги. І от без особливого ентузіазму я розпакував черговий китайський ноутбук та віддав на розтерзання нашій команді. І яке було моє здивування, коли хлопці сказали, що пристрій дійсно дуже непоганий. Саме тому я прийняв рішення зробити детальний його тест і розповісти вам, чи варто сьогодні купувати китайські ноутбуки, і якщо варто, на які моменти точно треба звертати увагу. Скажу одразу, що прогрес у порівнянні з попередником дійсно суттєвий, хоча без деяких неприємних нюансів все ж не обійшлося. Розповім вам усе докладно, без прикрас, як є. Тож давайте, діставайте зі своїх холодильників новорічний олів'є, гарний настрій зі своїх кишень, я не знаю, чи звідки ви будете його діставати. Ставте вподобайку, а я починаю. Спочатку треба розповісти, який саме ноутбук сьогодні у мене на огляді. Я вже добре знайомий зі смартфонами та планшетами від компанії Blackview, але виявляється, вони випускають і ноутбуки. Чесно кажучи, я думав, це їх первісток, але потім знайшов в інтернеті пару моделей минулих поколінь. Отже, перед нами свіжо анонсований Blackview Acebook 12. Чесно кажучи, мені досі не до кінця зрозуміло, як тут обирали назву, до чого прив'язувались, бо це точно не 12-те покоління і діагональ дисплею тут не 12, а 16 дюймів. Тож логіки тут нуль. Проте це 100% набагато краще, ніж там набір літер та цифр у назвах, як там у багатьох відомих виробників. Коробка ноута непримітна і явно орієнтована на європейський ринок. Тут використовується перероблений картон та мінімум фарби, що явно продиктовано екологічними нормами. А от всередині на нас чекає перший приємний сюрприз. Окрім самого ноутбука, в комплект поклали сучасний компактний блок живлення на 65 Вт з Type-C роз'ємом. Нарешті навіть китайці залишили в історії застарілі величезні блоки живлення та DC роз'єм для зарядки. Type-C роз'єм – це дійсно зручно і дає змогу без проблем заряджати ноутбук від потужних павербенків, що дуже актуально під час відключень електроенергії. Сам пристрій виглядає доволі симпатично. Цільнометалевий корпус срібного кольору товщиною 19 мм та вагою 1,7 кг.
За сучасними мірками на звання ультрабуку він точно не тягне, проте це все одно доволі невеликі габарити для ноути з діагоналю 16 дюймів. Якість збірки я б оцінив десь на 7 балів з 10. Метал від натискань не прогинається, проте все одно, якщо прямо сильно так докластися, то чути невеличкі скрипи. Шарнір теж непоганий. Ноут проходить тест на MacBook, надійно фіксується у будь-якому положенні та може розкриватись на 180 градусів. Я, чесно кажучи, слабо уявляю, як це може знадобитися на практиці, проте, якщо вас турбують подібні речі, ось знайте, що у цього ноутбука таке є. На роз'єми також не поскупились. Тут є HDMI 2.0, три порти USB-A, два з яких виконані за стандартом USB 3.1, швидкісний Type-C роз'єм, вхід для навушників і кардрідера. В принципі, повноцінний набір для того, щоб не довелося тягати із собою там додатково усі хаби. Всередині ми бачимо дійсно великий за мірками ноутбуків матовий екран з діагоналлю 16 дюймів. У нього нетипове співвідношення сторін 16 на 10, яке дозволяє виводити трохи більше інформації при роботі з документами та сайтами. У нього доволі якісна IPS-матриця з яскравістю 330 ніт, широкими кутами огляду та роздільною здатністю 1920 на 1200 пікселів. Єдина претензія особисто від мене – це калібрування кольорів. Мені подобається, коли картинка тепла. Таким чином очі менше втомлюються. Тут же кольоропередача холодна з нахилом в синій. Я вирішив цю проблему доволі легко. Увімкнув режим нічне світло на мінімум, і кольори стали тепліше. Нижня половина теж не підвела. Тут повнорозмірна клавіатура з цифровим блоком і навіть підсвіткою, яка в недорогих ноутбуках зустрічається нечасто. Тачпад великого розміру і адекватно реагує на різноманітні жести кількома пальцями. Чутливість і точність добрі, і користуватись ноутбуком без миші цілком комфортно. Єдине, що видає його бюджетне походження, це непородистий клік при натисканні. Слухайте, я розумію, що це не MacBook там за кілька тисяч доларів. Проте я вам точно скажу, що в цьому плані йому є куди рости. Ну і не обійшлося в тачпаді без прикольної фішки, які так люблять китайці. При натисканні на спеціальну область у правому верхньому куті на панелі з'являються підсвічені елементи керування музикою чи відео. Там є кнопки гучності, паузи та перемикання треків. Не знаю, наскільки ця річ буде корисною у повсякденному користуванні, проте вона є і ви маєте про неї знати. Ну і ще одна не тільки прикольна, а й дійсно корисна фішка – це сканер відбитка в кнопці живлення. Він інтегрується у систему Windows Hello і дозволяє входити в систему, підтверджувати паролі та платежі у системі.
Коротко кажучи, значно полегшує повсякденне користування. А от за цю фішку особисто від мене летить величезна вподобайка, бо це не просто там технологія заради технології, а дійсно корисний інструмент. Також варто зазначити, що у моєму семплі на клавіатурі немає гравіювання, є тільки англійські символи. Я уточнив інформацію виробника, і мене запевнили, що при замовленні з AliExpress можна буде додати гравіювання. Ну що, друзяки, наче з зовнішнім виглядом і матеріалами ми розібралися, тепер переходимо до начинки. Серцем ноутбука став хоч і не найсвіжіший, але доволі спритний Intel Core i5 1030 NG7. Це чотириядерний восьмипоточний камінь 10-го покоління з максимальною частотою 3,5 ГГц. По пам'яті ситуація наступна: 16 ГБ оперативки стандарту DDR4 та NVMe накопичувач на 512 ГБ. Заміри швидкості оперативки я не робив, тому що це не ігровий ноутбук і в першу чергу тут важливий її обсяг. А от швидкість роботи накопичувача я перевірив. І зараз у вас перед очима результат у тесті Crystal Disk Mark. Майже 3 ГБ на секунду на читання і 1350 МБ на запис. Це не якісь рекордні показники, але результат доволі гідний, особливо враховуючи ціну пристрою. Для будь-яких робочих задач, ну звісно, окрім монтажу, його потужності цілком буде достатньо. Робота з документами, таблицями, кодом та зображеннями – все це робити комфортно, і ноутбук справляється без проблем. Для тих, хто полюбляє цифри в бенчмарках, я покажу результати в деяких популярних тестах на екрані. Ставте на паузу і вивчайте результати, якщо хочете порівняти з конкурентами. Від себе висловлю суб'єктивну думку, як від користувача, який зазвичай звик користуватися топовим ігровим залізом. От якщо використовувати його виключно для роботи, повірте мені, політ нормальний. Нічого не фрізить, не лагає, анімація приємна, програма відкривається швидко, а що ще для роботи потрібно? Придбавши подібний ноут в повсякденному користуванні, ви точно не відчуєте себе обділеним. Звісно, зараз мова йде виключно про роботу та мультимедійні задачі. Для ігор він непридатний. Тут немає дискретної відеокарти і за роботу ігор відповідає вбудоване відеоядро Iris Plus. Ви зможете пограти в старі хіти на кшталт героїв чи в якісь моба ігри по типу Доти чи LoL. Проте ні на які сучасні ігри краще не витрачати час навіть на скачування. Окрім слайд-шоу, ви нічого на екрані не побачите. Апетит у процесора доволі скромний, тому система охолодження справляється без проблем. Навіть під максимальним навантаженням шум від вентиляторів залишається комфортним. І якщо вам вже здалося, що цей огляд виглядає аж занадто солодко, зараз я перейду до мінусів. І перший мінус – це час автономної роботи. Незважаючи на доволі великий по цифрах акумулятор на 57 Вт годин, від одного заряду він живе 4-5 годин в економному режимі. Якщо викрутити яскравість на максимум і увімкнути продуктивний режим, час скорочується до 3 годин.
Слухайте, я не можу сказати, що це прямо фіаско, але погодьтеся, з таким енергоефективним процесором, ну, він мав би працювати набагато довше. Не знаю, можливо, зараз там проблеми пов'язані з програмним забезпеченням. Благо, хоч заряджається від 0 до 100% там до 2 годин. Також при першому тесті ми виявили тріск з мультимедійних динаміків і подумали, що це брак. Я повідомив про це представнику компанії, типу, усіх так чи ні, ну, типу, це ж семпл. Ось після чого мені відповіли, що треба там звуковий драйвер оновити і все буде нормально. Я це зробив, і звук дійсно став набагато краще, прямо в рази. Але все одно, коли викручуєш максимальну гучність, то там от десь такі хрипи невеличкі все-таки не відчуваються. Якщо порівняти звук цього китайця і там, я не знаю, якихось А-брендів, все одно різниця між ними відчувається. Проте тут і ціна набагато нижча. Коротше, звук для своєї цінової категорії просто нормальний. Навіть є якийсь натяк на баси. Він непоганий, однак і не ідеальний. Також була невеличка проблема з передвстановленим Windows 11. Не було української мови, а сама Windows була не активована. Але виявилося, що це теж пов'язано з тим, що у мене семпл. На фінальному релізі обіцяють повноцінну Windows 11 Pro, і це також плюс, тому що більшість виробників продають свої ноути без Вінди. Ну що, друзі, в принципі, на цьому все. Все, що я хотів розповісти, розповів. Настав час переходити до цін і висновків. На старті продажів Blackview Acebook 12 буде коштувати $370. За ці гроші ви отримаєте доволі збалансований ноутбук з великим екраном, повнорозмірною клавіатурою з підсвіткою та сканером відбитка, непоганою продуктивністю і файним набором портів. Так, це не якийсь там вбивця флагманів від китайців, як це відбувається у світі смартфонів. Але повірте мені, за свої гроші от, від А-брендів альтернатив точно немає. Якщо вам просто потрібен такий, знаєте, робочий кінь для повсякденного користування, там, для дозвілля, то це доволі непоганий варіант. Тим більше в такому, знаєте, приємному корпусі. Якщо брати до уваги там знов-таки пристрої від А-брендів, вони за цей прайс пропонують, ну, максимум пластик. Повірте мені, якщо ви його придбаєте, то точно не будете рвати волосся на голові і корити себе за те, що там, от, навіщо я заощадив. Ось, але ви маєте розуміти, якщо будете замовляти його з AliExpress, то є висока ймовірність, що треба буде ще платити податки. Там, якщо вам не підфартить, може бути сума близько $60. Але навіть в цьому випадку за свої гроші ноут дуже і дуже крутий. Якщо він вас зацікавив, посилання залишу в описі під цим відео. А купувати чи ні, вирішувати тільки вам. Ну і чекаю на вашу думку в коментарях, що ви думаєте стосовно цього пристрою. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями. І нехай буде з вами... Ой, Android, не знаю, якось тут не лягає. Нехай буде <laughs> Windows. Побачимось!